Це остання поїздка наша в Трускавець, це останнє наше море з ним в Херсоні, це остання Пасха.
Фотоальбом, який Валентина завжди носить із собою, зберігає 15 років їхнього спільного життя. Її чоловік Юрій Муравйов пішов служити 25 лютого у перші дні війни та обороняв Херсонський напрямок.
Я знаю, що він захищав якраз коли орки наступали на Дніпропетровську область, до Кривого Рога доходили. Він якраз 60-та бригада, він був там і захищав там. Вони і в окруження попадали, я цього не знала. Він оберігав мене, він ніколи не казав мені, як він воював. Я взагалі думала, що він просто сидів в посадці, ну, так наблюдав, ну, партизанив, как бы. Розвідчик, ну і розвідчик. А потім вже після його гибелі побратими порозказували, де вони воювали, як вони воювали. Я взагалі поражалася. Він завжди зі мною був на зв'язі.
Міською радою затверджено єдиний стандарт меморіальної дошки – розмір, матеріал, шрифт та розміщення. Дошки виготовляють з недорогого, але довговічного металу, що поєднує економічність і якість. Фінансування здійснюється за рахунок міського бюджету.
Андрій наш був дуже, дуже світлою, дуже доброю, щирою людиною. І такий він був, напевно, з самого дитинства, з самого народження. Завжди усміхнений, завжди готовий прийти на допомогу, з прекрасним таким почуттям гумору. Разом з тим він був дуже відповідальним із самого-самого дитинства. І він любив дуже все українське. Це, напевно, із родини йде, тому що він, коли народився маленький, бо я завжди йому співала колискові пісні.
Коли почалася війна, Андрій пішов захищати країну. Він служив у 128-й бригаді територіальної оборони, потрапив на Донеччину і 27 серпня у бою в селі Володимирівка був смертельно поранений. Андрію було 34 роки.
І він з хлопцями, з такими ж, як і він, відчайдухами, які ніколи не служили в армії, не проходили військову підготовку у виші, але вони розуміли, що прийшла біда і треба захищати насамперед свою сім'ю, свою родину, свою домівку і свою батьківщину.
З 2024 року у Дніпрі встановлено 53 меморіальні дошки загиблим захисникам України, 5 на будинках, де вони мешкали, 48 на школах, де навчалися. Дошки виготовляють за єдиним стандартом з металу і з QR-кодом, що веде на платформу «Війна». Урочисте відкриття проходить за участю родини, побратимів і громадськості. Ініціативу щодо встановлення може подавати родина або навчальні заклади.
Те, що ця дошка з'явилась саме на стінах гімназії, це важливий і педагогічний момент.
Приклад істинного українця, добровольця, патріота. Він має надихати і виховувати молодих дніпрян і дніпрянок, учнів цієї 68-ї гімназії. Переконаний, коли вони будуть ловити його погляд з цієї дошки, вони замислюватимуться і про своє власне життя, і про життя нашого народу, нашої держави. І їхнє дорослішання буде, скажімо так, більш самоусвідомленим, більш відповідальним, а їхня любов до України глибшою і щирішою.
Кожна меморіальна дошка – це нагадування про подвиг героя і символ єдності нашого міста, який допомагає зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.